Державний прапор України – символ національної єдності, державотворення, історії та сьогодення. У вісімнадцятому столітті козацькі прапори війська Запорізького часто вироблялися із синього полотнища, із лицарем в золотих шатах, із золотим орнаментом. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому року українська Галичина використовували синьо-жовтий стяг в якості національного прапора. Хвилиною мовчання вшануймо пам'ять Героїв України.
Сьогодні, в такий святковий день, ми маємо можливість оглянутися назад в минуле, подивитися, як прожили двадцять п'ять років незалежності ми, громадяни України та в цілому наша держава. Сьогодні ми, як ніхто, відчуваємо, що таке незалежність України. Історично так склалося, що кожні десять років Україна проходить якесь випробування. Сьогодні, коли на Сході йдуть військові дії, ми проходимо одне з найважчих випробувань нашої держави, яка склалася на її молодому, але вже доволі поважному шляху.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна.
Дозвольте від голови Виноградівської районної ради, від депутатського корпусу, від себе особисто поздоровити вас з великим загальнодержавним святом Днем Державного прапора України та двадцятип'ятирічною річницею незалежності України. Хочу побажати усім нам в першу чергу миру та взаєморозуміння, міцного здоров'я та великого родинного щастя. Побажаємо собі і ближнім подальшого процвітання нашої країни, а також і кожної родини. Нехай ці святкові дні додадуть всім нам сили заради світлого майбутнього нашої країни, процвітання нашого рідного краю, а плідна праця буде надійною запорукою нашого щасливого майбутнього.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми.
Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман.
Золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України.
Україна це я.